Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Нарколабораторію облаштував тридцятивосьмирічний житель Запоріжжя. До справи долучив фахівця-хіміка. Психотропи збували через поштовий сервіс. Під час обшуків правоохоронці вилучили по п'ятсот грамів амфетаміну та метамфетаміну, п'ятсот літрів прекурсорів, тринадцять тисяч доларів, двісті тридцять п'ять тисяч гривень, різне обладнання, а ще кулемет Шпагіна та набої до нього. Фігурантам загрожує від шести до десяти років позбавлення волі. Також поліцейські ліквідували наркопосів у Пологівському районі. сімдесятиоднорічний чоловік вирощував, ймовірно, канабіс та снодійний мак. Рослини відправили на експертизу. За її результатами стане зрозуміло. Пенсіонеру доведеться сплатити штраф або відсидіти кілька років в тюрмі. шістсот два влучання окупантів по містах та селах Запорізької області минулої доби зафіксували поліцейські. Найактивніше росіяни використовували дрони, переважно еф пі ві. Рятувальники загасили тридцять шість пожеж. У Григорівці згоріло двадцять гектарів пшениці. Відомо щонайменше про двадцять три пошкоджені та зруйновані будівлі, гаражі та авто. Чотири роки по тому в Запоріжжі зробили аварійний ремонт частини дороги по вулиці Шевченка у Шевченківському районі. Раніше роботи зупинили через порушення з боку підрядників, потім проблем додала війна. Аби завершити реконструкцію повністю, треба десятки мільйонів гривень, яких місто не має. Тому поки вирішили провести ямковий ремонт та укласти асфальтову крихту. Небезпечні знахідки. На острові посеред Дніпра запоріжці побачили вибухонебезпечні предмети. Водолази піротехніки Де Ес Ен Ес ідентифікували п'ять знахідок як ста п'ятдесятиміліметрові артснаряди часів минулих війн. Надзвичайники нагадують, не чіпайте боєприпаси та якщо їх побачили, одразу телефонуйте на сто один чи сто два. Молодь з окупованих територій Запорізької області може вступати до українських університетів за спрощеною системою. Стати студентом можна навіть без паспорта чи атестата. У кожному виші є освітні центри, які допомагають відновити або отримати документи, підтвердити особу та пройти оцінювання з основних предметів. Зробити це можна як очно, так і дистанційно до двадцятого жовтня. Триває ремонт будинку по вулиці Незалежної України, в який два роки тому влучила російська ракета. Незабаром будівельники мають завершити утеплення фасаду та влаштування внутрішніх інженерних мереж. В одному з пошкоджених під'їздів тривають роботи з влаштування каналу індивідуального теплового пункту. Завершити усі роботи підрядник має до кінця вересня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.